Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій, і далі їде модникам ось така обшивочка. Повністю постійно ми експериментуємо з кольорами. Тут один колір, зараз другий покажу. Такий колір, повністю войлок, синтепон. Про, ну як, це трохи буде краще, ніж поролон, тому що поролон може, не знаю, через 5-6 років він може посипатися. Тут же ж іде як кого курточки, да? На синтепоні тут такий йде, плюс іде, ми спеціально підбираємо, є різні варіанти, є подешевше, є подорожче матеріал. Це конкретно під клієнта. Тут обшивка вся вийшла 2400. Можна робити обшивки від 1600 гривень в залежності від матеріалу. Що входить в комплект? В комплект входить повністю все, що обшить, без криші. Тобто на передок, постамент, чехол на КПП, на боковушки, на задок і на бак така ляпуха. Є ручник на полу, є ручник на крилі. Тобто при замовленні треба уточняти. Далі також клієнт попросив йому віддільно ось такий, да, на передок. Це під колонку рульову і такий на передній постамент віддільно. Також йому це все зробили і відправляємо. Це також від 700 до, по-моєму, 1300, це з усім вийшло. Це з определенного матеріалу. Тобто під кожного ми спілкуємося, з кожним пропонуємо різний матеріал, з якого можна пошити. Да? Наприклад, так же само, як ви там обшиваєте автомобілі, є різна обшивка, так же само ми беремо різні якості автомобільні обшивки. Так що, кому треба, є в наявності. Там у нас лежить сині, коричневі, такі віддільно коричневі, такі ось під обшивочки, чорна, звичайна, утеплители на капот, обратно чорна звичайна і коричнева, це як коньячний або якийсь колір. Так що, хлопці, кому треба запчастинки, звертайтесь, є в наявності наш склад. Також є під акумулятор, ущільнювач або віброізолятор його називають, ну, щоб не об метал акумулятор набився і не тріскався, ну, на всяк випадок, якщо підлетить. Да? Так що дякуємо, хлопці, з вами Андрій, звертайтесь, пока-пока.